Ну а лідер фракції Б П П Юрій Луценко ініціює засідання Ради колишньої коаліції для того, щоб озвучити кандидатуру на посаду прем'єра. Збори мають відбутися у середу. У Б П П кажуть, що готові запропонувати подання щонайменше двох прізвищ. Вочевидь, остаточний варіант фракції узгодять уже завтра, бо питання буде не лише в заміні прем'єр-міністра, але й формуванні нової коаліції та нового уряду. Додам, що наразі переговори щодо кандидатури майбутнього прем'єр-міністра і складу уряду ведуться між чотирма фракціями Верховної Ради – це блоком Петра Порошенка, Народним фронтом, Батьківщиною і Радикальною партією. Самопоміч не бере участь в переговорах. Відтак, якщо вище згадані фракції домовляться, парламент збереться уже в четвер на позачергове засідання, щоб проголосувати. Нагадаю, що в понеділок ввечері Народний фронт офіційно звернувся до Петра Порошенка та парламентської фракції Б П П з проханням публічно заявити про кандидатуру на посаду прем'єр-міністра, яку президентська команда планує внести до Ради.